Чому партія Орбана бойкотувала засідання з ратифікації членства Швеції в НАТО. Орбан буде е бойкотувати абсолютно все те, що йому скаже бобайтикувати бой Росію. Чи повернулося командування Азову до виконання бойових завдань? У процесі повертання до того, щоб мати змогу уже бути у стані колеса фортуни. Вони зараз ще поки що у стані шута, тобто обнулення по новому е, ну коротше, типу, з чистого по аркушу. от така історія. Вони поки в цьому процесі для того, щоб прийти до колеса фортуни, тобто вже відправитися е, як частина механізму на бойові дії. Чи дійсно Польща активно допомагає Україні з ремонтом військової техніки? Я так розумію, не тільки Польща, але Польща все-таки да, є допомога суттєва від Польщі в ремонті техніки. Чи вдасться до кінця року ліквідувати всі наявні схеми втечі ухилянтів за кордон? <плес> Більшусь більшість так, але модернізується та вигадується щось нове. Тому, поки роблять вісім кумичів для старих схем, з'являється мульйон нових. Чи готова Україна до можливого блекауту в новому опалювальному сезоні? Розроблені якісь більш дієві е, шляхи вирішення проблем, і, скоріш за все, є розуміння е, більше розуміння, ніж було у тому році. Тобто, це скоріше, е, як в швидких темпах, е, в разі чого ліквідувати наслідки. От більше в такому ключі. Вітаю! Усіх тих. Хто вже долучився до світу таро або тих, хто тільки знаходиться у процесі, я запрошую на вебінар, який відбудеться 12 серпня, і буде стосуватися розкладів таро. Ми з вами навчимося робити тижневі розклади, місячні розклади, розклади на рік, трактувати триплети, розуміти, як формуються між собою карти, працювати по вже готовим схемам і. Навіть створювати свої. Тож долучайся. Детальна інформація в описі під відео, навіщо Україну відвідав глава МЗС Хорватії? Якесь фінансове питання, якась співпраця, о, якась співпраця, якісь гроші, якісь домовленості. Ну коротше, це от суто діловий візит по домовленостям. Чи справді РФ мобілізувала на окупованих територіях 60 тисяч українців? Ні, брехня одразу, бо карта місяця випадає. Брехня. Ні, Не, там немає такої цифри, і взагалі там у нас якась брехливі дані абсолютно. Чи справді Росія використовує відеоігри для просування власної пропаганди? Росія використовує будь-які ресурси <кій> медіа, які тільки є для просування власної пропаганди. Чи вплине на перебіг війни в Україні заяви Китаю та Грузії про стратегічне партнерство? Я б не сказала, що це суттєво на нас якимось чином там, вплине. Не бачу я таких якихось там прям наслідків з того стратегічного партнерства. Чому Вукер Енерго впевнені, що серпень буде складним в плані забезпечення потреб в електроенергії? Я так розумію, там якісь чи Перевірки чогось, чи долагоджування чогось. І за цього якби система достатньо навантажена. І е, поки її стабілізують, чи балансують, я не знаю, як правильно, правильно це сказати, можуть бути якісь перебої. Ну, типу, коротше, якась така технічна історія. Чи вплине позитивно на перебіг контрнаступу пошкодження мосту в Чонгарі? Пошкодження е, мосту <кій> Чонгарського мосту дуже суттєво уповільнює логістичні можливості ворога, а отже, вони не можуть е, в більш швидкому порядку довозити да, потрібні їм якісь необхідні там боєприпаси людей. Змін... Ну, коротше ця вся історія, от їх темп уповільнюється, а це нам тільки на руку. Чому в Росії мовчать про удар ЗСУ по Чонгарському мосту? Суспільне незадоволення. Тупо суспільне незадоволення і е, якби переживання за те, що воєнкори зе каналів це як е, ну, зрозумілий військовий прецедент і дадуть аналітику, яка є для пропаганди РФ не зовсім доброю. Чому останнім часом значно побільшало фактів виявлення зрадників в українських держструктурах? А вони почали палитися буквальним чином. Ну, дуже важко рік-півтора вести якісь таємні переписки та созвони, коли за тобою слідкують. От тому, коли достатньо матеріалів у спецслужб для того, щоб взяти всіх за одне місце, кого підозрювали у співпраці з ворогом, от назбирали потрібного компромату і почали брати. Чому ПВК Вагнер більше не набирають нових найманців? Обмеження немає е, немає такого притоку та потоку фінансування? От у чому проблема? Поки що немає це важливо. А е, от а отже, якщо немає фінансування, а зарплати е, пригожену своїм музикантам платити потрібно е, з карману. Е, от то немає сенсу набирати когось нового. Чи вдасться закрити всі потреби по ударним дронам завдяки власному виробництву в Україні до кінця року? Ну, прямо всі потреби ні, але е, це суттєвий крок для того, щоб мати певну о, перевагу на фронті. Чому в Польщі значно збільшилась кількість нелегалів з Білорусі? Mm, люди за хабар о, будь-яким будь-яким взагалі варіантом намагаються втекти із о, Білорусі із під диктатури буквальним чином. Тобто, я так розумію, переповзають, перепливають кордон, купляють проходження кордону. Ну коротше будь-як, тільки не в Білорусі з Лукашенком. Чому міністр оборони Італії Гуїдо Крозетто заговорив про можливість політичного, а не військового завершення війни в Україні через нібито глухий кут на фронті? Це буквальне повторення наративів Кремля пов'язаних із тим, як вони хочуть змусити нас прийти до перемовин на вигідних для них умовах. Ну, умов. От і все він буквально повторює методички РЕФІ. Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.